п'ятнадцяте листопада, час новин на C чотири. В студії працює Олена Крячко і на початку коротко про головні події дня. У ніч проти п'ятнадцятого листопада сили протиповітряної оборони збили двадцять п'ять ударних дронів. У Чернівцях створюють установки дистанційного мінування для українських захисників. Відзавтра у Чернівцях тридцять четвертий маршрут стане комунальним. Що це означає для пасажирів? У ніч проти п'ятнадцятого листопада сили протиповітряної оборони збили двадцять п'ять ударних дронів типу «Шахед» та керовану авіаційну ракету, якими військо Р Ф атакувало Україну. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Переважну більшість повітряних цілей збито на Одещині. Також протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Кіровоградській та Тернопільській областях. Мусимо пам'ятати та вшановувати своїх героїв. Сьогодні в селі Киселів прощалися з полеглим на війні солдатом Анатолієм Бужаком. Військовий загинув дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вербове на Запоріжжі. Його рік вважали зниклим безвісти. Вічна пам'ять та слава герою. Вражає ворога та завдає величезних втрат. У Чернівцях створюють установки дистанційного мінування для українських захисників. Волонтери кажуть, ці боєприпаси вкрай необхідні на фронті. Вони готові виробляти по десять тисяч таких пристроїв за місяць. Але на це потрібні кошти. Як долучитись до збору та як працюють установки – далі у сюжеті.
Протягом двох років цей пристрій розробляв волонтер Борис, минулому сапер. Три роки розміновував території у кількох областях України. Має інженерну освіту. Боєприпас виконує функцію протипіхотної міни. Він встановлюється дистанційно з дронів.
Також вона може встановлюватися на землю вручну для відходу наших військ. Робота цієї пристрою, значить, значно на датчиках руху. Противник, який попадає в зону дії цього боєприпасу, він вже пройти не може. Боєприпас має тут свої мозги, тут комп'ютер внутрі знаходиться, який управляє, скажімо, тим всіми діями. Тут все зроблено так, щоб воно не реагувало на собаку, на якесь животне, а реагувало тільки на людину.
Сто боєприпасів цьогоріч у жовтні вже відправили військовим на фронт. Щоб їх створити, залучали кошти місцевих меценатів та бізнесменів.
Мали честь з Борисом Е, розвести їх нашим хлопцям на позиції. Це і Оріхівський напрям, це під Покровськ, Курахово, Селідово, інші напрями, там, де наші хлопці боронять нашу землю. Ми розвезли. Зараз отримуємо зворотній зв'язок, що вони дуже потрібні і потрібно ще. Це, по-перше, унікальний виріб, боєприпас дистанційного мінування. І він, собівартість його десь в сто разів приблизно дешевше, ніж ми закупляємо боєприпаси за кордоном.
Щоб зібрати один такий боєприпас самостійно, потрібно доба. Якщо робити це на спеціальному обладнанні, то це займає двадцять хвилин.
На ці боєприпаси є повністю кодифікація НАТО, є сертифікація НАТО. Ми пройшли всі, як це кажуть, коло ада, всі е, випробування, всі е, комісії. І зараз все закодифіковано в НАТО по військовим розробкам.
Використовувати боєприпаси можна як в тилу, так і на лінії зіткнення. Такими пристроями можна мінувати логістичні шляхи, окопи противника, бліндажі та техніку ворога. Щомісяця волонтери планують створити по десять тисяч боєприпасів, але на це потрібно зібрати двадцять п'ять мільйонів гривень.
За можливості певного гідного фінансування ми здатні вже по, по потужностям виготовляти близько десяти тисяч боєприпасів щомісяця. Якщо буде вже така кількість, закінчаться м'ясні штурми, закінчаться орків буквально за два-три місяці. Є двадцять п'ять мільйонів гривень, є десять тисяч боєприпасів. І якщо ми, я вірю, що український народ з його волею до того, щоб жити в вільній країні Україна, свободолюбивий народ, це нам під силу, і, і того ми цим шляхом рухаємося.
Долучитися до збору можна, перерахувавши кошти на банківську карту, вказану на екрані. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Відзавтра у Чернівцях тридцять четвертий маршрут стане комунальним. Його буде обслуговувати Чернівецьке тролейбусне управління. Автобуси їздитимуть тим самим маршрутом, як і раніше, від поліклініки профоглядів «Гравітон» до гіпермаркету «Ашан», що на вулиці Хотинській. Інтервал руху складатиме двадцять п'ять хвилин у будні і тридцять хвилин у вихідні дні. Пільгових перевезень на маршруті не передбачено. Сучасні, народні українські та румунські пісні, хореографічні номери та художні читання. У Чернівцях відбувся двадцять п'ятий конкурс «Буковинська зіронька». В ньому взяли участь діти з різних територіальних громад області. Чим вражали юні буковинці та хто взяв гран-прі, розкаже Альвіна Абрамчук.
Олексій Дирда приїхав на конкурс з Боянської територіальної громади. Для участі підготував румунську пісню «Прін Падурі», вірш про любов та народний румунський танець.
Саме ця пісня, бо мій стиль – це румунський. Е, Я з дитинства Навчаю румунську, співаю румунською, і мені саме сама ця пісня дуже сильно подобається. Е, Вона розповідається про те, як я виходжу з дівчиною через ліс, гуляю з нею, потім о, вона уходить і за грошей, і так закінчиться пісня.
Владислава Дубей з Чернівців до конкурсу готувалася два тижні. Вона виконала пісню Тіни Кароль «Закрили твої очі».
Взагалі подобається виконувати такі як душевні пісні і передавати це кожному глядачу. Для мене конкурс – це завжди досвід, тому що неважливо, яке ти місце там зайняв, це для тебе завжди є досвід. Тобто третє, друге, перше, неважливо. Але ти вже розумієш, на що ти здатен і над чим тобі потрібно працювати. І просто це все потім прокачуєш.
Учасники конкурсу «Буковинська зіронька» змагалися у трьох вікових категоріях – молодша, середня та доросла групи. Дівчата та хлопці готували по три номери – пісню, танець та вірш або прозу. Організатори кажуть, для дітей конкурс – це можливість показати свої таланти у різних видах творчості.
Це ювілейний конкурс, і ми вирішили зробити його, можливо, особливим тим, щоб кожна дитина, яка сьогодні бере участь у конкурсі, відчула себе справжньою зірочкою. Тому для цього були підготовлені і авторські дипломи, авторські медалі, і ще й кожна дитина отримала подарунок, оту зірочку яскраву, з якою вони виходили на сцену на відкритті.
Цьогоріч Буковинській зіроньці двадцять п'ять років. За словами організаторів, за цей час змінився репертуар учасників та їх рівень підготовки.
Став дуже-дуже професійним. Якщо він на самому початку був, це розвиток талантів, це відшукування талантів, це підтримування талантів, і це були перші спроби на сцені, то за двадцять п'ять років він став професійним.
Хто став переможцем конкурсу, можна дізнатися на нашому сайті. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Сьогодні, п'ятнадцятого листопада, розпочинається Різдвяний піст. Він триватиме до двадцять четвертого грудня. Як впливають традиції різних конфесій на підхід до посту, мої колеги дослідили особливості цього періоду. Побували на ринку та дізнались, скільки коштуватиме приготувати одну з пісних страв – грибну юшку. Детальніше розповість Євген Пасалюк.
У православній традиції Різдвяний піст триває з п'ятнадцятого листопада по двадцять четверте грудня. Церква наголошує на тому, що піст має бути насамперед корисним для душі, а не завдавати шкоди здоров'ю.
Якщо ми будемо просто не їсти ту їжу, яку ми любимо, то це просто буде дієта.
Ну, якщо ми це вже будемо робити в комплексі з молитвою, в комплексі з сповідь, таїнством сповіддю, покаянням, в, в комплексі разом з таїнством причастя, то неодмінно буде велика користь від того всього. Є таке, що люди не можуть е, поститися. Ну, є люди, дітки маленькі, є вагітні жінки, є жінки, які годують своїх діточок груддю, є е, люди хворі, які мають тяжкі онкохвороби, інші шлункові хвороби, є люди похилого віку. То їм церква дозволяє не, не, не так строго тримати цей піст.
У греко-католицькій церкві Різдвяний піст також починається п'ятнадцятого листопада. Священники рекомендують вірянам постити в середу та п'ятницю протягом сорока днів.
Це є два такі особливі дні, що від самого початку, які також є, ми кажемо, мають ще біблійний характер. П'ятниця ми знаємо чому, тому що Ісус Христос помер на хресті, і завжди п'ятниця він є протягом всього року, є покаяльним днем. Середа так само знаємо, що це був так само особливий день, у день страдань Ісуса Христа, і тому так само є середа часом посту, але, власне, протягом всього року середа не входить до пісних днів, а в часі Різдвяного посту і в часі всіх інших постів, окрім Різдвяного, знаємо, що є ще Успенський піст і Петрівський піст, середа також входить у нашій українській греко-католицькій церкві.
Римокатолицький адвент, що з латинської означає пришестя, триває з першого до двадцять четвертого грудня, і його особливість полягає не в обмеженнях у їжі, а в духовній підготовці. Віряни готуються до Різдва через добрі справи, участь у богослужіннях та символічні обряди.
Час Адвенту, він трошечки подібний зовнішнім кольором літургійних шат, які священик одіває під час служби Божої. Це колір фіолетовий, котрий також вживається під час великого сорокаденного посту. Цей колір символізує час покаяння, час примирення з Богом. Маємо робити добрі вчинки. Таким зовнішнім теж нашим якби, заохоченням людей є такі адвентові віночки. Перша неділя Адвенту, то запалюється одна свічка, вона цілий тиждень тільки запалюється одна свічка. Приходить друга неділя Адвенту, запалюється друга свічка. І так чотири, поки вже не пройде цей час Адвенту, вже коли чотири тижні проходить, тоді запалюються всі свічки. Це значить, що вже закінчує час Адвенту. Ці віночки також, власне, вони одекоровані чотирма такими свічками. Ці свіч... віночки реалізуємо тут при виході з храму.
На вулицях міста ми запитали чернівчан, як вони ставляться до посту та чи дотримуються його.
Зазвичай я більше дотримуюся посту того, який йде перед Паскою. Стараюся його взагалі не їсти м'ясо і молочне, а в такий цей різдвяний піст більшість п'ятниця і середа.
Я не дотримуюсь, я знаю, що це таке, но в мене хвороба шлунку, і мені це дуже с- ну, сложно.
Ну, стараються утриматись від там лайки, наприклад, нецензурної, або ну, не пити алкоголь. Ну, я не дуже знаю всі прям <laughs> традиції.
Угу.
Я просто просто не дотримуюсь. Ну,
Від скоромної їжі воздержуємося, молимося більше.
Угу. Ви особисто придержуєтеся посту якось?
Чесно скажучи, не завжди. І не дуже так, як треба.
Настільки, наскільки це дозволяє вік.
Угу.
Вік і хвороби. Так як батюшка каже, що по можливості.
Що він собою означає?
Будь-який піст е, вимагає від кожного християнина не вживати тваринної їжі, це загальновідомо, але, як на мій погляд, е, очищення тіла одна справа, а душі то інша. Перший і останній тиждень то обов'язково, а так церква, мені здається, вже нікого так активно не змушує. Головне тут тримати піст.
Розпочинається Різдвяний піст. А це означає, що люди, які будуть його дотримуватися, задаються питанням, що ж такого приготувати нежирного, пісного, але щоб було ситно. Ми обрали одну із дванадцяти страв, грибну юшку, і сьогодні будемо, власне, збирати до неї інгредієнти та дивитися, скільки нам вийде це по коштах. А, в першу чергу з інгредієнтів нам потрібні білі сушені гриби або печериці. Ми будемо розглядати декілька варіантів, є різні гриби, і будемо розглядати з різними грибами цю юшку. Цибуля, морква, картопля, корінь петрушки, вода, лавровий лист, олія, часник, сіль, перець та зелень. Е, так як в кожного вдома є вода, сіль, перець та олія, всі інші продукти будемо шукати на ринку центральний. Ходімо! Найсмачніша грибна юшка виходить з сушених білих грибів. Продавчиня Марія щодня приїжджає на ринок центральний у Чернівці з Путили, збирає, чистить та сушить власноруч.
Це білий гриб, це білий, але це май більшими кусками накришений, а це мелкими.
Угу.
Ці по двісті п'ятдесят сто грам, а ці по двісті.
Угу. А ось це що за гриби? Це голубінка?
А це, да, це голубінка, а це рижик.
Угу.
Йо.
Угу.
Чистенька голубіночка.
Я зрозумів. А голубінка в яку ціну?
А голубінка за це все двісті гривень.
двісті гривень за такий пакетик. Я зрозумів.
Да.
І що люди купують? Є клієнти?
Ну, та я купила, ти купила і білих грибів, і закритих трохи.
За гриби ми віддали двісті гривень. Наступними важливими інгредієнтами є цибуля – одна-дві штуки, одна морквина та п'ять картоплин.
Зараз картопля Королева Анна, вона тридцять п'ять гривень у нас. На опті вона тридцять, цибуля тридцять-тридцять п'ять ми торгуємо і морква сорок. Я не знаю, в зв'язку з чим це подорожання пішло, але здорожчали ціни набагато.
За овочі ми заплатили дев'яносто п'ять гривень. Далі йдемо шукати часник. Його ми знайшли на прилавку у пані Наталії та заодно запитали про печериці, які можуть бути альтернативою білому грибу для приготування юшки.
Ну, печериці зараз є вісімдесят гривень, дев'яносто, сто. Ну, зараз іде посадка чеснику.
Зараз на зиму його садять. І тому чуть-чуть зростає ціна на нього. Коливається ціна від ста гривень до двохсот. Теж в залежності, як ми його купуємо, бо ми купуємо його у людей.
У рецепті грибної юшки є й корінь петрушки, який вартує п'ятнадцять гривень за сто грамів. Найдешевша у рецепті зелень – десять гривень за пучок петрушки. Загалом набір для грибної юшки нам обійшовся у триста вісімдесят гривень. Це без олії та приправ, які майже у кожного є вдома. Євген Пасилюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
На зміну сірим туманним будням прийдуть сонячні вихідні, які чудово підійдуть для прогулянок на природі. Та вже незабаром буковинці зможуть потішитись першим снігом.
Народний прогноз каже, якщо сьогодні небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. А якщо буде низький туман, до м'якої зими. Що очікувати від погоди найближчі дні, запитали у синоптикині.
Уже на завтрашній день опади припиняться, прояснятиме і субота, неділя, вихідні дні переважатиме малохмарна погода. Температури ми завтра очікуємо майже близько нуля градусів, лише в горах знижуватиметься до нуля п'яти градусів морозу, а вдень повітря вже прогріватиметься до п'яти-десяти градусів тепла. Щоправда, в неділю за рахунок прояснення вранці температури знизяться і на рівнині до нуля п'яти градусів морозу, і за рахунок цього формуватимуться тумани, які утримують менш комфортну погоду вранці та в першій половині дня.
Наступного тижня буковинці можуть готуватись до першого снігу.
Починаючи з понеділка до середи, максимальні температури будуть в межах шести-одинадцяти градусів тепла, вдень від двох градусів морозу до трьох градусів тепла і переважно без опадів. А ось друга половина середи нам принесе вже різку зміну погоди. Циклон, який надійде з півночі, в його тил зайде холодної повітряні маси, посилиться північно-західний вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Уже ввечері середи та на початку ночі четверга по всій області пройдуть помірні, місцями навіть значні дощі, які перейдуть навіть на рівнині в мокрий сніг та сніг. Так що цей довгоочікуваний перший сніг уже буде починаючи з четверга. Він навіть сформує е, перший тимчасовий сніговий покрив.
Євген Пасилюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
шістнадцятого листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Створення програм, випусків новин, прямі трансляції та радіоефіри. Ці люди двадцять чотири на сім інформують, розважають і повідомляють про найважливіше. У сюжеті ми познайомимо вас з тими, хто щоденно докладає своїх зусиль, аби ви дізнавалися все першими.
Обрати професію, яка стане дійсно твоєю, доволі складно. Проте на телебаченні випадкових людей не буває. Чому обрали саме такий шлях, ми запитали у наших колег.
Радіо – це була моя студентська мрія. Я довго до неї йшла. Насправді, я спробувала перед тим себе в журналістиці, напевно, в більшості різних проявів. Я пробувала себе і на телебаченні, і на сайті новинному. Радіо прийшло дуже раптово, але з першої ж спроби щойно я підняла фейдер і вийшла в ефір, я зрозуміла, що це моє.
Я люблю доносити важливу інформацію до людей, люблю бути об'єктивною, люблю досліджувати щось нове, дізнаватися щось нове для себе. І, само собою, комунікація. Окрім цього, я дуже люблю наш колектив, це наша друга сім'я, дуже його ціную. Я не можу сказати, що мені щось не подобається в моїй роботі. Я люблю все тут. І проводити тут багато часу, зранку до пізнього вечора, бо так часто буває. Але я це люблю і називаю цю роботу своїм другим домом.
Найбільше мене тримає тут колектив, насправді. Всі дуже класні, всі дуже сучасні, всі молоді, енергійні професіонали своєї справи.
Чекала зйомки, зали, павільйони, чекала все. <laughs> Іван косив траву.
Сама робота мені дуже подобається. Я можу робити те, що я люблю, і мені це приносить задоволення.
Мені подобається, тому що тут постійно якась нова інформація, це завжди можливість навчитися чомусь, чогось новому, це рух, це життя, це е, моя мрія з дитинства, це комунікація, це найкращий у світі колектив. Мене тримає мотивація того, що я кожного разу, навіть після дуже важкого дня, зможу по-новому написати сюжет, ще краще, можу вдосконалити свої знання. От, власне, це і мене й тримає.
Телебачення – це не лише журналісти і оператори, яких глядачі можуть бачити на вулицях нашого міста. За лаштунками залишається чимало технічної роботи. І лише злагоджена праця всього колективу дає хороший кінцевий результат.
Я коли йшов сюди, я думав, взагалі телебачення це так все, ну, дуже серйозно, будемо серйозно сидіти, працювати, не розмовляти. А прийшов сюди якось так по-домашньому це все.
Монтаж я люблю за те, що це більш така креативна робота. Я пробувала себе і в ролі журналіста, але найбільше все ж таки мені подобається монтаж і мене дуже надихає ця робота, тому я тут. Робота монтажера потребує оперативності, тому що є подієві сюжети, які потрібно зробити дуже швидко, буквально от за хвилин десять, щоб вони вчасно вийшли в ефір. Оце, мені здається, найтяжкіше.
Троє працівників Сі чотири з перших днів повномасштабного вторгнення захищають нас на передовій. Петро Гайдащук, Тетяна Таран, Віктор Тірюхін. Чекаємо вас вдома. Бережіть себе та не втрачайте любов до своєї професії. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному